Архівна кімната університету. 1972 рік. Тьмяне світло, полиці з книгами. На старому столі зошит, відкритий на сторінці з. Професор сидить за столом і читає зошит. Він шепоче. Це рівняння вирішує себе, поки ти не дивишся. Вираз обличчя напружений. Кілька днів по тому. Поліція вривається в офіс, замкнено зсередини. Сталева тиша. Професора немає. На столі лежить зошит, тепер із двома рівняннями. Крупний план на рівняння. Серед формул невідомі символи. Трикутник з крапкою, порожній квадрат, літера, якої не існує. Студент бачить кошмар. Темна кімната, шкільна дошка, на ній те саме рівняння. Перед дошкою стоїть фігура нерухома. Вона дивиться просто на нього. Студент прокидається в поту, записує в щоденнику. Я не вирішив його, воно вирішило мене. Деякі рівняння не хочуть бути розв'язаними. Вони просто чекають, хто наважиться їх прочитати.